Воскресіння. Живе радіо.
Йдеться про вісімдесят дев'ятий рік, травень. Е, група священників і єпископів поїхала до Москви. В тій групі були ви. Ви поїхали відкрито, наскільки я розумію, е, заявляти в президію Верховної Ради чи в секретаріат Верховної Ради про те, щоб, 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 ви, щоб, щоб греко-католицька церква хоче переговорів і виходу з підпілля, наскільки я розумію. Так? Може, ви мене поправте, як то було, розкажіть, і як ви взагалі в ту групу потрапили. Так, може, з того почнемо.
Ну, я навіть не знаю, як, вже не пам'ятаю, як я потрапив, але <clears throat> ця група мала їхати десь в березні.
Угу.
Не поїхала вона. І е, може, може, я якось довідався, був, я думаю, тоді у нашого настоятеля владики Филимона Курчаби, я щось чув таке, що збираються, говорили. Я, певне, запропонував себе, чи я не можу поїхати.
Угу, угу.
Ну, і він, якщо хочеш, очевидно, можеш поїхати. І нас їхало там, ми потім не вийшло нам їхати в березні, ми їхали <coughs> в травні, перепрошую.
Угу.
І та, це їхав владика Филимон Курчаба, Дмитерко владика Софрон, владика Павло Василик, отець Війтишин Володимир, теперішній митрополит Івано-Франківський, отець Сімкайло Григорій і я.
Угу.
Та ми їхали потягом, приїхали до Москви, нас там зустріли такі, такі, я знаю, дисиденти, чи як їх назвати, такий Андрій Ковальов і, може, він Володимир, чи як Доценко.
Угу. Угу, угу. Угу.
Вони нас зустріли, ми заїхали до того Ковальова на, на мешкання, переодягнулися в підрясники і поїхали в прийомну Верховної Ради.
То ще був Радянський Союз.
Верх... То був та.
вісімдесят дев'ятий рік на Красній площі прийому Верховної Ради йдуть люди в підрясниках забороненої церкви, яка від сорок шостого року фактично була за переслідування. Що раніше, якби хтось побачив тебе в підряснику, міг і в тюрму посадити, фактично.
Та, та.
Та? Ви тоді йшли.
Люди дуже зглядувалися, ні, як ми, ми їхали там.
<laughs> Та.
Ми там прийшли, там дуже багато людей було.
Угу.
Люди з всього Союзу, вони мали різні питання, якісь квартирні, ще якісь суди і так далі.
Угу.
І ми прийшли і заявили, що ми, ну, знали, що тоді Горбачова нема, що він був, здається, в Китаю, а може був ем, Лук'янов, його заступник.
Угу.
Ми хотіли зустрічі з Лук'яновим, нам сказали, що хто ви такі, ніякої зустрічі вам не буде, забирайтеся звідси.
Угу, угу.
Ну і ми Порадилися, вийшли, порадилися, сіли, були так з нами цей Ковальов і Доценко, і порадилися, що ми пишемо такий протест, строгий піст, голодівка, заявляємо, і ми підписалися.
Угу.
І навіть ці два також підписалися.
Угу. Дисиденти.
Андрій, та, та. І ми їм подали, пам'ятаю, такий Черкасов був, взяв, подивився. Зачем вы это сделали? Не надо было это делать. То, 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 ну хорошо, я, я беру. Ну він це взяв, ні.
Угу, угу.
І тут відразу дуже швидко повідомили журналістам. Приїхали журналісти, пам'ятаю, американці, владика Василик там відразу говорив, якісь німецькі журналісти, говорив владика Софрон Дмитерко, добре розмовляв по, е, по-німецьки.
Угу, угу. Угу, угу. Угу.
Владика Филимон Курчаба, наприклад, він знав по-французьки, але якісь прийшли французи, він не хотів говорити по-французьки. Він, я думаю, може, слідкував, який буде, буде переклад або що, ну, та й вони відразу так приїхали і розпитали, і відразу вістка розійшлася така.
<laughs> Угу. Угу.
Правда, нам <clears throat> з нами ніхто не говорив, ми сиділи в тій прийомній Верховній Ради до вечора. В шостій годині закривалося, всіх людей випроводили, нас лишили, нас залишили і попросили, щоб ми вийшли.
Угу.
Ми сказали, що ми не будемо ходити, ми, ми залишаємося тут, як протест такий. Ну і приїхали таких, може, три воронки.
Ага.
Приїхало такі, так, та, приїхали таких три воронки, машини, так, під цей будинок зупинилися.
Машини такі, відповідно, для в'язнів, так? Угу.
Люди знали, там ті вже, бо цей Доценко і Ковальов повідомили, я пам'ятаю, що нам якусь воду передали, щоб ми мали.
Угу.
Ну, і, і повно міліції прибуло.
Угу.
Повний той, повно міліції, що ви тут робите, зачем, там, давайте, забирайтеся звідти і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, було так, сказали нам, що ті машини, що приїхали, мали нас забрати в психлікарню.
Ага.
Це був такий е, план.
Не до тюрми, а до психлікарні, так.
Та, до психлікарні, але щось ми домовилися, що добре, ми їдемо ночувати і на другий день прибудемо, е, нам влаштують якусь зустріч, і ми, ми поїхали десь вже, е, зробили нам якась вулиця, може Ясенєва чи що, я пам'ятаю, якихось людей там ми ночували.
Угу.
Та.
Угу, угу.
<clears throat> Ну і нам сказали так, що ми вас повідомимо.
А коли вам прийти, так?
Так, коли вам прийти, та ми вам зателефонуємо, якийсь був зв'язок, там телефон, та, але ми знали, що це неправда.
Угу.
І ми на другий день рано вже приїхали під той будинок прийомної Верховної Ради, зателефонували до середини того будинку. Ну, нам сказали, що цього Черкасова, з яким ми домовлялися, що його немає, що він не працює. Ну і ми, що дві хвилини ми вже всередині, а Черкасов несе повно папок, така ціла рука.
Угу. Угу. Назустріч до вас, так?
Він як нас побачив, папки впали, пустив, пустив їх, ми ще йому <clears throat> помогли це підняти з підлоги, та, та йому дали.
Угу.
Каже, ми телефонували, сказали, що вас нема на роботі. Да хто так сказав? Ну, не може бути.
<laughs>
Ні, <laughs> я ж працюю. А як в них було, це працювало. Та. Ну і ми потім мали таку зустріч, вони погодилися, хтось був якийсь представник Колєсніку, чи щось таке було.
Ага. Мгм.
Та, та. Ми говорили, пам'ятаю, дуже довго говорили з ним, якісь були перерви, ми тоді ходили також на, на ту, поки вони домовилися по, по площі Червоній, тоді та славна фотографія, пам'ятаю, що якісь греки там йшли, віталися до владики Филимона по-грецьки, Христос воскрес, він відповів, воістину воскрес.
Мгм. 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 Мгм.
Та таке були цікаві часи, та і потім, ну, домовилися з тим, що вони сказали <clears throat> на тих переговорах, там були різні такі, пам'ятаю, якесь прізвище таке Волков, Христораднов, я думаю, що він зовсім не був Христораднов, але, <laughs> але пріз...
Мгм. <laughs> То з тих радянських чиновників мають на увазі, та, цікаво.
та, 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 але, та, <laughs> але таке прізвище було, та, і ми, ну, сказали, добре, ви їжджайте домой, все, все буде, ми договоримося, і так далі, і так далі.
Один Волков, другий Христораднов. <laughs> Ага. Мгм.
Ну, і вже владика Филимон, в нього ноги дуже отікали, йому вже було забагато, ну, і ми е, домовилися так, що ми поїдемо, купуємо квиток, я не пам'ятаю вже на який день.
Мгм.
Ну і квитки на літак поїхали купувати, нема, нема квитків.
Мгм.
Сказали, ми їм сказали, що ну, нема квитків. Ми хотіли літаком полетіти, нема квитків.
Мгм.
Він казав, давайте, давайте паспорта.
Мгм.
І квитки будуть.
Ага. Тільки би ви поїхали звідси, та.
Паспорта, гроші. Та, та. Квитки, гроші, паспорт, тіво, квитки, паспорта і гроші, квитки, квитки будуть, та.
Ага, по
Ну і все, паспорта там раз, раз. Я не мав паспорта.
Ага.
Я не мав, вони раз порахували. Бо я в Вінниці, я думаю, та що я, я не хотів летіти до Львова, з Львова вертатися до Вінниці.
Мгм.
Мені було легше потягом відразу заїхати.
Мгм, мгм, мгм.
Вони порахували, кажуть, п'ять паспортів. Е, А шестой. А хтось там, може, отець Григорій Сімкайло каже, а шестой? Каже, він не має паспорта. А вони, ми його без паспорта посадимо. <laughs>
Так.
Та, і так вони поїхали, їм купили ті квитки, та, і вони полетіли літаком, а я е, почекав на потяг, та, і якось не, не пам'ятаю вже, який, який це день, купив собі квиток, і я потягом до Вінниці.
Мгм. Мгм, мгм.
Та повертався до Вінниці і також думав, цікаво, як то буде, чи як я з потяга зійду, чи під руки не, не візьму.
Ясно. Мгм. А, чи вас там не зустрінуть? <laughs>
Та, але, правда, нічого не було.
Не було ніяких, так.
Ні, ні, реакції не було, та, та.
Мгм. Владико, а якщо так в двох словах, е, з якими вимогами ви тоді, які вимоги ви висували радянським керівникам? Що...
Легалізація церкви.
Мгм. Дозвіл організації.
Та. Каже, ми маємо, дивіться, маємо єпископів, маємо священників, маємо вірних.
Мгм.
Скільки разів ми вдавалися, вони нам спочатку там сказали, їдьте до Києва, це Київ рішає.
Мгм.
Владика Павло Василь каже, ми в Києві були, вони сказали, їдьте в Москву.
Мгм. Мгм. Посилали одні до одних, так, так.
Тут, та, та.
Мгм.
Ну так, щоб позбутися народу, ні, щоб там не, не сиділи ми, та.
Мгм, мгм, мгм. Але фактично сама легалізація відбулася аж наприкінці вісімдесят дев'ятого року, розумієте?
Ну, але тоді, бачите, як, як ми вже там були з тою голодовкою, люди в нас, ну, довідалися. Я пам'ятаю, тоді, здається, приїхав пан Хмара і, може, Ірина Калинець, і відразу зорганізували ланцюг людей, які одні на голодовку приїжджали, другі від'їжджали, приїжджали, від'їжджали, і це вже тягнулося <clears throat> від травня до листопада, десь аж в листопаді, коли мав Горбачов їхати до папи, там вже сказали, що буде, ну, буде якби дозвіл нашій церкві, та.
Мгм. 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 Мгм, мгм. Завершили. Мгм, мгм. Так.
І то протягнулося.
Фактично, е, в- фактично, оця ваша поїздка е, розпочала знамените це голодування на Арбаті, коли вірні і священники після вас вже також їздили і постійно, от, власне, безперервно групами мінялися від травня до листопада.
Та, це був такий...
Цей процес йшов. І, ну, ну скажімо, та, але опиралася система.
Дало результат.
Не, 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 не хотіли швидко, не хотіли.
Не хотіли, ні, ні.
До останнього тягнули фактично, та, в той момент.
Та, та.
Е, Так, важливо, справді, ті речі. Ще, може, про цей момент, якщо до- докінчити, може, ви пам'ятаєте, хто зробив оцю фотографію, як вийшли по Красній площі, власне, ото, що, то, що таку знамениту? Чи то була якась агенція, чи то був хтось з фотографів якихось дисидентів, чи, чи не пам'ятаєте?
Ні, це дуже фотографія була не спеціально зроблена, а хтось зробив випадково.
Ага.
Як по тому е, зв'язалися і хто зв'язався. Я думаю, що це, певне, е, владика Павло Василик, я думаю, що це він, потім то, той, хто сфотографував, що він е, з цією особою якось порозумівся, і потім ті фотографії е, якось ми дістали.
Мгм. Мгм. Мгм.
Та, бо я пам'ятаю, як ми ще ходили по тій площі, міліціонер підійшов до нас і каже, що ви тут розходжуєтеся по площі, що ви тут ходите?
Мгм.
Ну, а ми одягнуті.
Та, та, ну, ясно.
<clears throat> Все, все, владика Павло каже, в нас прийом в Верховном Совете. А, извините. <laughs>
<laughs> Владика знав, що сказати, та.
А, извините, извините.
Извините.
<laughs> Та, вибачалися, та.
Та, і, та, і владико, чи не було, може, людського такого страху, так? Бо все-таки, ну, нібито перестройка, ніби зміни в країні, і, але воронки в тому ж, знаєте, часі, тобто поліції купа.
Та.
Як тоді давали собі раду зі страхом і, скажімо, як оцю позицію, може, спільно говорили, чи, чи обдумували, що, що говорити і як поводитися?
Ну, це вже було таке, за Горбачова була така, я би сказав, віддушина була, полегша така, і це чулося.
Мгм, мгм.
Так, я, я думав, ми спеціально нічого не вкладали, що ми маємо говорити, як ми маємо говорити, ну, бо ми їхали з такою вимогою легалізації нашої церкви, та, ну, трохи було такий страх.
Мгм. Мгм.
Я пам'ятаю, як я вертався, думаю, цікаво, чи хтось мене зустріне, не зустріне, візьмуть, попід пахи не візьмуть, попід пахи десь поведуть, але е, під руки мене ніхто не взяв, ніколи не, ніхто не повів, і слава Богу, що, що так сталося.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якось я думаю, що ну, це і по світі дуже пішло таке потрясення.
Та, та.
Це світ знав, я думаю, що, ну, мабуть, не хотіли вже робити якихось інших кроків в Союз.
Мгм. Таких речей, та.
Воскресіння. Живе радіо.